Привіт, друзі! Вчора я вам розповідав про те, як Канада забиває останній цвях в труну Маска, в його компанію Тесла. А сьогодні я вам хочу розповісти про те, як Канада намацала цю больову точку Трампа, да, і дуже боляче, методично б'є по трампістах. І таким чином намагається заставити цих тупих реднеків, які привели до влади цього придурашного руду мавпу, якось повпливати на нього або знести його з Білого дому. Тож про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але спочатку хочу сразу вас попросити додивитися це відео до кінця. В кінці відео буде дуже цікава і дуже корисна інформація, тож дивіться, будь ласка, до кінця. А почати я хочу з того, що відбувається зараз зі Сполученими Штатами Америки. Ми всі з вами чудово пам'ятаємо, як Трамп наїжджав на Канаду, як Трамп наїжджав на Мексику і вимагав від Канади і від Мексики посилити кордони. Але Канада це почала робити ще до того, як Трамп почав там лялякати і базікати на цю тему. Да? Ну і Мексика також посилила свої кордони. І що ми з вами зараз маємо? А ми маємо з вами зараз дуже класні результати від того, що ці дві країни почали відгороджуватися від Сполучених Штатів Америки, да? Від цього, ну вибачте мені, лайна, в яке зараз перетворюється ніколи дуже класна країна. І що ми з вами маємо? Зараз ми маємо з вами дуже комічну ситуацію, коли канадські і коли мексиканські прикордонники повідомляють про дуже великі кількості незаконного перетину кордону і про що правильно, про контрабанду. Друзі, да, річ йде про контрабанду. І що тут самого кумедного? Угадайте, хто є зараз основними контрабандістами і що вони намагаються контрабандою перевести до себе в Сполучені Штати Америки? Так, друзі, так, це американці. <laughs> Да? Ніколи такі горді американці, які кричали, та ми тут сама така крута країна, да ми самі такі, да ми взагалі самі, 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 самі американці, да, зараз займаються контрабандою. І що вони завозять до себе додому, вгадайте? Ні, на наркоту. За наркоту вже Трамп давно забув, да, <laughs> як і всі інші. Американці зараз завозять контрабандою яйця до себе в Сполучені Штати Америки. Друзі, уявіть собі, коли б це можливо було таке уявити, да, що американці зараз їздять до сусіда, їздять до мексиканців, їздять до канадців, щоб там стирити собі яєць. Да? Тобто ми з вами можемо зараз сказати вже спокійно, що Трамп що зробив правильно? Трамп кастрирував Сполучені Штати Америки.
Причому тут же можна це казати і як в прямому, так і в переносному сенсі. Да? Тобто в Сполучених Штатах Америки вже немає яєць. І це руде недороблене, воно зараз їздить по всьому світові і намагається знайти, хто ж йому приштопає яєчки, да? І хто ж зможе позичити, ну продати, позичити Сполученим Штатам Америки яйця. Це недорозуміння не розуміє, що якщо яєць немає, да, то їх вже ніхто тобі не приш'є і не зможе тобі не продати, не подарувати. І це недорозуміння навіть звернулося до Данії, да, до маленької Данії приперлося, до тієї Данії, на яку воно тиснуло і якій воно погрожує, що відбере Гренландію. І ось воно приперлося до Данії і почало просити Данію: дайте мені, допоможіть мені з яйцями. <laughs> Ну, це кумедна історія, друзі. Це кумедна історія. Ще раз кажу, от хто б міг би собі уявити, що Сполучені Штати Америки, така розвинена країна, така, да, вся, вся наворочена країна, буде воровати яйця або шукати яйця по всьому світові. Але, друзі, це тільки початок. Тепер давайте з вами поговоримо про те, що зараз виробляє Канада зі Сполученими Штатами Америки. Про те, як Канада зараз прогибає Теслу з Маском, да, і як вбиває останній цвях в труну Тесли, я вам розповів вчора. Якщо ви не дивилися, подивіться те відео. А зараз Канада продовжує вбивати цілий сектор економіки Сполучених Штатів Америки. Я вам вже розповідав тут неодноразово про те, що зараз в Канаді відбувається, да? Про те, як канадці зараз бойкотують товари, вироби зі Сполучених Штатів Америки. Це зараз така хвиля йде в Канаді. Канадці як один все це роблять. Да? Тобто, якщо ви зайдете в магазини, ну, перше, вся продукція зі Сполучених Штатів Америки, вона там під лейбами, тобто вона промаркована. Це зі Сполучених Штатів Америки. І якщо ви будете йти, то ви побачите, що канадська продукція, вона пуста, будуть полки, да? А американська лежить на полках. Тобто канадці зараз на рівні споживачів намагаються бойкотувати продукцію Сполучених Штатів Америки. Але найболючий удар зараз Канада наносить знов-таки не тільки на споживчому рівні, да, а й на рівні різних урядів, да, і місцевих, провінційних, і федеральному уряді. І цей удар зараз приходиться на індустрію, алкогольну індустрію, індустрію алкогольних виробів. Багато людей не розуміють, чому це так. От чому Канада оголосила таку війну зразу, зараз прибрала всю алкогольну продукцію зі Сполучених Штатів Америки в своїх провінціях, в своїх магазинах. А відповідь дуже проста. Тобто в Сполучених Штатах Америки приблизно 80% всієї цієї алкогольної продукції, вона виробляється з прицілом на Канаду. Да? Тобто працюють там Там ну просто громадні підприємства працюють на Канаду, от саме на Канаду, щоб постачати свою продукцію на Канаду, на Мексику і в інші країни за кордон. До речі, до цієї ініціативи зараз долучаються також і європейські країни. Але що саме цікаве, ці підприємства, вони розташовані в тих штатах, які підтримують Трампа. Да? Тобто Канада не просто так взяла і сказала: "Будемо боротися з алкоголем". Чому? Ну просто так, тому що нам захотілося. Ні. Канада спеціально б'є по алкогольній індустрії, тому що там підтримують Трампа. І зараз канадці кажуть: якщо ви підтримуєте цього чмо, якщо ви підтримуєте те, що він робить, то значить, ви підтримуєте його бажання захопити Канаду, анексувати Канаду. Тому ми з вами не будемо мати жодного діла. І що саме неприємно, то ці штати, да, і якраз ну в переважній кількості і ті працівники, і бізнесмени, які виробляють цю продукцію, алкогольну продукцію, вони не просто підтримували, вони продовжують і зараз підтримувати Трампа, ну, согласно всім опитуванням. Да? І тому Канада б'є по цим підприємствам. І зараз вже там вже величезна кількість скорочень іде, там вже просто звільняють цих реднеків, да? Тобто вони вже на своїй шиї відчувають те, що вони натворили, коли вони привели цього придурка до Білого дому. І канадський уряд, канадські урядовці, канадські прем'єри, вони дуже відверті. Вони кажуть: якщо ви хочете повернутися на ринок Канади, робіть щось зі своїм ушльопком. Впливайте якось на нього, там доводьте якось до нього, що воно тупе, лізе не туди, куди його просять, або просто зносіть його і ставте нормальну, адекватну людину, і ми залюбки будемо продовжувати з вами бізнес. Це багатомільярдний бізнес зараз в Сполучених Штатах Америки. Він просто втрачає ринок, там просто закриваються зараз підприємства, і це Канада робить цілеспрямовано. І як я вже сказав, вже є і в Європі деякі країни, які зрозуміли, чому Канада це робить. Да? Тобто до людей і в Європі, до європейців зараз також це доходить. Чому? Ну чому саме ця індустрія, да? Канада проти неї б'є? І також приєднуються до цієї канадської ініціативи і також починають давити алкогольний бізнес, алкогольне виробництво в Сполучених Штатах Америки. І це, друзі, класна новина. Ну і так, зараз вже стає очевидним, і уряд Канади це вже не приховує жодним чином, що Канада взяла курс на об'єднання економічне, політичне з Європейським Союзом. Канада повністю відвертається від Сполучених Штатів Америки і йде впевнено на поглиблення співпраці саме з Європейським Союзом. Тож, друзі, я і вас закликаю доєднатися до цієї ініціативи і блокуйте, будь ласка, будь-яку алкогольну продукцію зі Сполучених Штатів Америки. Друзі, і наприкінці, як я обіцяв, дуже важлива інформація. Я є український канадець, да? Тобто я не забуваю своє коріння. І я підтримую не тільки канадські вироби, я підтримую не тільки Канаду, я також підтримую і українське, я також підтримую Україну. І сьогодні я вам хочу показати.
Ось таку книжечку. Да? Це дуже класна книжка. Автор Наталія Бугай. Пару слів про те, як я отримав цю книжку. Декілька днів тому назад зі мною зв'язався чоловік. Він мені написав через емейл, і він мене запитав, чи можливо прорекламувати цю книжку на моєму каналі. Він мені описав історію. Сам він не є автором цієї книжки, але він дуже вдячний Наталії Бугай за допомогу. Цей чоловік, який мені написав, він біженець. Він біженець з півдня України. І Наталія Бугай – волонтерка. Вона, окрім того, що вона дуже талановита письменниця, вона волонтерка. І вона дуже допомогла цьому чоловіку, його родині, так само, як і багато іншим українським родинам, які потребують допомоги. І він просто захотів якось віддячити Наталії, тому що, ну, Наталію зараз важка ситуація в Україні, війна, да, тобто люди, письменники, вони не отримують зараз допомоги від государства. Да? І це зрозуміло чому. Ну тут все зрозуміло. І він просто для того, щоб він захотів віддячити Наталі, і він зараз зв'язується з різними блогерами і намагається спробувати проштовхнути, допомогти з продажами цієї книжки. Да? Але я українець, як я вже сказав, і в мене є свої принципи. Один з моїх принципів: я ніколи не беру гроші з дітей, я не беру гроші з самотніх мам, і я не беру гроші з тих людей, які приймають участь у війні, цій війні на боці України. Да? Це мій перший принцип. І інший принцип: я ніколи не буду рекламувати те, що мені не подобається самому і чим би я не користався сам. Тому я відповів цьому чоловіку, щоб він не ображався. Я йому сказав, гроші я брати не буду, за гроші я нічого не буду рекламувати, тому що це для дитини товар, і авторка, вона приймає участь на боці України. Да, волонтери – це також активні учасники цієї війни. Це ті люди, які допомагають побороти рашистів. Да? Я за свої гроші замовив цю книжку, придбав цю книжку, і ми вже декілька днів її читаємо. Я вибачаюсь за такий стан цієї книжки, да? Але, ну, знаєте, такий стан, як на мене, краще за все доводить те, що ця книжка дійсно класна. Да? У мене маленька дитина, у мене моя Маруся, яка є особистою дитиною, і вона дуже чесна, да? Вона нічого не приховує, ніколи не зможе приховати, вона відверта, вона чесна, і її реакція на будь-які товари, так само, як і на будь-які книжки, для мене є, ну, найкращим індикатором, знаєте. І те, що ця книжка їй сподобалася, ми її вже, я не знаю, за ці декілька днів вже 345 разів читаємо туди-сюди. <laughs> Вже, мабуть, Пів книжки знаємо наїзусть. Да? Тобто для мене це основний показник того, що ця книжка дуже класна, людина Наталія Бугай дуже талановита. Я вдячний їй за її підтримку іншим українцям, за те, що вона допомагає біженцям. І я можу сказати 100%, що якщо ви шукаєте класну книжку для своєї дитини, якщо ви хочете підтримувати українське, да, то ця книжка, вона заслуговує на вашу увагу. Тут дуже класні стихи, да, і дуже яскраві картинки такі, знаєте, малюнки. Ну, як я вже сказав, моя дитина її оцінила на 5 із 5, з рук ми її майже не випускаємо. Тому, друзі, підтримуйте українське і не забувайте свою мову. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. І я сподіваюся, що ви будете і далі разом зі мною спостерігати за тим, як ми всім світом будемо натягувати і руду мавпу, і того плішивого, який сидить там у себе десь в Кремлі. Да? Ну і всіх цих трампістів ми будемо бити, бити і бити. Давайте будемо з вами за цим спостерігати разом. Для цього вам треба підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. Забув сказати, посилання, де придбати цю книжку, буде в описі до цього відео. Тож, будь ласка, переходьте, купуйте, підтримуйте українське, підтримуйте талановитих українців. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!